Едем, едем. Красавцы.
И он вытянулся сразу.
Ну, я ему просто рассказал, потом не знаю, как он там вытянулся, я перестал его просто.
Так, українці, ми стоїмо на кордоні, в пункті пропуску. Нас не пропускають прикордонники і, значить, вдаються до таких дій. Спочатку говорив нам з'їхати з траси, яка веде на Польщу. От ми не згодились, бо не дають ніяких документів про те, чого нас не пропускають і немає ніяких підстав. Потім покликали, то поліція була польська, так?
Страж гранична. Не, пограничник.
Ага, значить, призвали польських прикордонників, ті почали польською мовою нам пояснювати щось без перекладача. Коротше, сказали, що прикордонний контроль тільки поляки контролюють, а українці ні. Ну, коротше, ми розуміємо, що ми тут перевіряємо виконання Конституції України і пробиваємо шлях не тільки собі, а й росіянам не вестись, йти на нашу територію з війною. Бо я просто от відчуваю, що це одна і та ж дія, що зараз ми за вільною волею своєю, як люди, як громадяни, як і власники цієї території і цього підприємства, знаєш, нас заблокували, це все одно, що мене з мого підприємства не випускали чи не впускали в нього, чи в мій будинок не впускали і не випускали.
Доброго дня, шановні. Я начальник підрозділу, капітан Корнійчук.
Так, хлопці всіх <laughs> в кайданки одягли пластикові і повели кудись на третій поверх адмінпротоколи, мабуть, складати. Тому, ну, це дійство закінчилось, поліцію я викликала по телефончику 102. Буде продовження. Ми, розуміючи, що з нами зараз коїться злочин, по-перше, нас в законний спосіб не пропускають проїхати через кордон. По-друге, нас лякають поляками в незаконний спосіб. По-третє, нам блокували автомобіль. Уже 3 злочинні дії проти нас. Тому ми не можемо собі дозволити в такий спосіб наражати себе на інші якісь проблеми. Краще принесіть нам сюди документи і все ми.
Дії водія транспортного засобу підпадають під ознаки кримінального правопорушення.
Якого?
Статтею 332 Кодексу України про кримінальне правопорушення.
Ага, і що? І що? Яке?
Саме спроба незаконного переміщення через державний кордон.
Як, якщо ми законно заїхали? Не видумуйте.
Законно.
У нас відео є, паспорти забрали. Конечно, конечно.
Державного кордону. Надайте їх, будь ласка.
У нас у всех есть по паспорта есть.
Свободная воля, вот, единственное.
Паспорта.
Ми заїхали в законний спосіб.
Ви знаєте, що відповідно до законодавства України,
Граждане и люди.
Все знаємо, що нема.
закону України
Якого?
про введення військового стану,
Нема закону. Значить, нема такого закону.
Не концлагерь.
Є закон про подовження, а введення немає.
Я не охранник концлагеря.
Не плутайтесь.
ви не охоронники
Да.
Да.
концлагеря, як ви кажете.
А мы люди свободные.
Шановні, я вас запрошу для проведення співбесіди. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Мы не хотим.
Значить, він, по-перше, він не водій транспортного засобу. Ви нас зупинили, і ми тут всі просто громадяни.
Кермо.
Я сейчас не видно.
Значить, для того, щоб бути водієм, треба керувати транспортним засобом. Ми теж це вивчили. Будь ласка, не плутайтесь.
Шановні, вийдіть, будь ласка, з транспортного
Ми громадяни України, ми не будемо виходити. У нас за законом про прикордонну службу, у нас є
засобу. Надайте, будь ласка, транспортний засіб на огляд.
Мы уже
право в автомобілі все отримати.
митниця вже оглядала.
Так прикордонники мають оглядати.
Только что осмотрели.
Кого? Ми не знаємо, хто оглядав.
Транспортний засіб.
Чи у вас тут бандити, які оглядають без повноважень? Хтось нас оглянув.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Значить, з яких підстав? З яких підстав ми повинні вийти? Слухайте, ви нас точно що...
Згідно закону України про прикордонний контроль, транспортні засоби, які слідують через державний кордон, підлягають обов'язковому огляду.
І що? Нас оглянули, ми відео зняли.
Уже, ну.
Все промовляє.
Все оглянули, починаючи і закінчуючи мотором.
Глянули уже. Все глянули.
У нас вже оглянули.
І ми не особи.
Значить, які підстави? Що сталося? Щоб іще раз оглянути.
Вас
Ви нас вже оглянули.
для проведення співбесіди.
Та ну ви ж от бачите, не чи ви не плутайтесь, будь ласка. Ви оглянути другий раз хочете, чи нас співбесіди?
Ви мене зараз на рахунок чого питаєте, пані?
Я вас питаю, що ви не можете навіть нам сказати, що ви з нас хочете. У нас в автомобілі можна відповідно до закону.
Я ж вам пояснив.
Люди, которые
Перше, що ми від вас хочемо, щоб ви вийшли з транспортного засобу та присіли до службового
Для чого?
зачем?
приміщення старшого
Нас, по-перше, загнали в автомобіль, сказали, що не можна.
Хто вас загнав?
Ну, там он представник.
В автомобілі і навіть не виходите.
Мы выходили, сказали зайти.
Присісти до співбесіди.
Нам сказали, зайдіть, сядьте. О, коротше, нелогічні діпочки.
Мы тут можем, мы тут будем встречаться.
У нас в законі написано про прикордонну службу, що в автомобілі.
Нет, это насилие, это вы хотите нас куда-то там.
І наша воля така. Да.
Это, нет, мы тут.
Яке насилля? Я вас українською мовою запрошую вийти з транспортного засобу.
Яка разниця, якою мовою? Яка разниця?
Це є державна мова, це не є яка.
Ну, ви ж на державній службі, а ми громадяни.
Всі мови, всі мови тут захищаються.
Так?
Ми ж народ є влада, правильно?
Ми народ і влада.
Конституцію визнаєте?
Да.
П'ята стаття.
Вільна воля.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Та ну що таке, які підстави?
Це насилля.
Ви не виконуєте законну вимогу представника Державної прикордонної служби під час виконання Діти
Яка законна? Вийти куди? Ви знаєте,
Цього
державного
підождіть,
не потрібні.
кордону.
ми заплутались. Один сказав, сядьте в машину, не можна ходити. Інший каже, вийдіть з машини. Ви определитесь.
Ми оприділилися.
Ну як, определились ви?
Вас запрошують до службового приміщення старшого прикордонних нарядів пунктів пропуску. Ви відмовляєтесь?
Нет, мы никуда. Несите сюда все документы.
Мы тут с ним поговорим.
Все сюди.
Да, несите сюда.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу, шановні.
Мы тут с ним поговорим.
Своїми діями ви вчиняєте адміністративне правопорушення, передбачене статтею 175.10.
О, отлично. А ви що вчиняєте, не знаєте?
Це саме
Да.
То что вы
злісна непокора представникам Державної прикордонної служби під час виконання ними завдань з охорони державного кордону.
Угу. Ну і що?
Я вам ще раз повторюю, шановні, вийдіть, будь ласка,
Ну, так мы ничего не нарушаем. А чего вы нас...
Вообще нічого не нарушили.
з транспортного засобу.
Господи.
Чего нам показываем?
Так, по-перше, про адмінправопорушення повинні нам зачитати статтю, наші права.
Я вас вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Що ми маємо виходити?
Права читайте.
Я вам двічі повторив. Ви відмовляєтесь?
Чуєте? Значить, іще раз, для того, щоб скласти протокол, оголосьте статтю, права і все інше, а потім будете запитувати у нас. Будь ласка, зробіть правильно все.
Я ж вам даю, шановні.
Та зробіть правильно.
Водій транспортного засобу відмовляється.
Права нам наші оголосили.
Мирослав?
Він не керує транспортним засобом, і до нього ви нічого скласти не можете.
Ви відмовляєтесь?
Він не водій.
Я зараз не водій.
Він людина.
Да.
За кермом транспортного засобу.
Які основання у вас? Які?
Я вас запрошую для проведення співбесіди.
На які питання? На які?
Но мы здесь можем побыть.
Закон України про прикордонний контроль.
Ми тут. Що там? У нас
Значить, немає в нас, ми в машині можемо його пройти. Тихо.
Наперед.
О, глянь, що роблять.
Виходь з машини!
Глянь, що роблять.
Виходь! З машини виходь!
Я здоровий.
Бігом! Ще один є, двері відкриті.
У мене сустави хворі, і сердечні.
Виходимо з машини.
Так, поки у нас перезмінка йде на митниці у кого? Хто це нас зупинив? Воно підказує.
Цей.
Прикордонників. То ми хочемо сказати, що ми про це думаємо. Ми приїхали сюди перевірити виконання Конституції України, і яка нас захищає, як людей, як громадян, як власників цієї держави, як тих, хто вміє читати, може прочитати 95 статтю Конституції і 106. 106 статті Конституції за пунктом 20 частини 1 передбачено Введення воєнного стану. І іншим пунктом передбачено введення стану війни. І тому до того часу, поки немає закону про введення воєнного стану, а є якийсь інший, ніхто не зобов'язаний.
Starszy kierownik zmiany.
О, ну, поляк. Доброго дня. Ну,
Państwo,
Добрий день.
Чуєте, що?
Panią informuję, że udostępnienie wizerunków w internecie jest karalne u nas.
Мгм.
Zrozumiała pani? Czy nie?
Будь ласка, покажіть нам законодавчі акти, переведені на українську мову, щоб ми змогли почитати. Бо наші прикордонники нам не можуть показати такого законодавчого акту.
Закон, яким це заборонено.
Так.
Ale co jest zabronione?
Тому що це заборонено фільмування.
Ну, то, що повинно бути написано.
Zabronione, ale jeśli pani udostępni mój wizerunek i tak dalej w internecie, to już jest karane, żeby pani o tym wiedziała.
Ми ж на території України, навірно, і по відношенню до пані.
Wjechaliście już państwo na terytorium Polski. Pani jest szofer, ja będę z panem rozmawiał, rozumiemy?
Ні, не розуміємо ми польської мови.
Мы все вместе.
Ми не розуміємо польської мови.
Як з водієм, у зв'язку з тим, що ви керуєте даним транспортним засобом, який перешкоджає руху.
Ну і що? Перекладіть нам, будь ласка, з польської мови, дайте закон.
Czyli tak, zatamowanie ruchu, jeśli pani opuści pasa.
А так, підожди, підожди. Значить, ви не по адресі. Будь ласка, українських митників запитуйте і прикордонників, чого вони затримують наш рух.
Ви затримуєте
Ми не затримуємо, нас затримують прикордонники.
Ви зараз знаходитесь на території Республіки Польща.
Nie, jesteście w ukraińskiej kontroli. Zajechaliście na terytorium Polski, mijając szlaban, jesteśmy już na terytorium Polski.
Коли ви заїхали в пункт
Rozumiecie?
А у нас що, прикордонного контролю немає українського? Підождіть.
Są takie, jakie są, czyli nie wpuszczają mężczyzn.
Ми не розуміємо, не розумію, не розумію.
Ви проходите процедуру спільного прикордонного контролю. Наразі ви знаходитесь на території Республіки Польща, але в зоні здійснення прикордонного контролю
Значить, Значить, підожди,
Niestety nie może stać na pasie i tamować ruchu.
пропуску є під відповідальністю Республіки Польща.
Значить, ваша відповідальність, ваша особиста, пане прикордонник.
To są zakony. To wasze zakony.
Ну.
To są wasze zakony, że nie
Наша Конституція України нас захищає, і наш прикордонник закони порушує.
Nasze, to nie my, to nie my. Dla nas nie możecie tamować pasa, rozumiecie państwo? Pan jest kierowcą
Ви можете затримувати рух засобів.
Чуєте що? Значить,
Bo przyjdzie, wypiszemy sztraf i może się skończyć, że maszynę zabierzemy na lawetę i laweta pojedzie do
Так пропустите
Кордону я не можу.
Polski.
Так мы ж, мы же нашу прикордонну службу проходим.
Musi udrożnić pas.
А ви хочете сказати, що на цій території нашого кордону немає, чи що?
Ну, так,
Tamujecie.
Підождіть. Українці, Макс, а ну підожди, дивіться, що вони розказують, що нашої частини прикордонної території немає. У нас що тут, захоплена наша територія, чи ми вашу захопили територію? А ну, будь ласка, поясніть нам, будь ласка.
Так хорошо.
Чию територію ми захопили, чи вони нашу захопили?
Пункту пропуску. В зв'язку з тим,
І ще, чого це на нашій території немає пункту пропуску? Поясніть мені, будь ласка.
що міжнародними угодами з Республікою Здійснюється спільний прикордонний контроль.
Базар вообще Щит бачить.
Спільний, а не на їхній території. Не придумуйте, дитина.
Процедуру прикордонного контролю з української сторони.
І ще раз, спільний. Ви правильно сказали, спільний, значить, і наш український теж. Наша частина українська теж існує.
Що даний громадянин, який є водієм даного транспортного засобу, не надав підтверджуючих документів для перетину
Значить, ще у нас спільний тут кордон. І ще раз, у нас спільний кордон.
У зв'язку з чим я не можу надати вам дозвіл.
Так при чому тут поляки?
Поляки відповідають за режим в пункті пропуску, а також за рух транспортних засобів в пункті
Слухайте, не видумай, у нас спільний контроль чи польський контроль на нашій території?
Pan stanie sobie maszyną tutaj przed kabiną i będziecie wyjaśniać sytuację, czy zajedziecie, czy nie zajedziecie.
Будь ласка, ви виясняйте, ви, підождіть, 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 підождіть. Значить, у вас зараз відносини з прикордонниками українськими, а не з нами. Ми до вас ще не приїхали. Будь ласка, я вас дуже прошу, не порушуйте міжнародне законодавство. Хай наші прикордонники, значить, це ви перешкоджаєте. Це ви перешкоджаєте, бо не виконуєте Конституцію України. Це ви перешкоджаєте.
Czynności ukraińskie, bo są teraz ukraińskie kontroli, jesteście, nie jesteście polskiej kontroli.
Ви не можете пройти прикордонний контроль.
Ale nie możecie nam zatamować.
Значить, спільний контроль.
Не виконуєте мою вказівку.
Так, а що, слухайте, а для, підождіть, а для вас що, польська поліція дає вказівки?
Rozumiem.
Виникнення таких конфліктних ситуацій з вами, коли ви відмовляєтеся виконувати мою вказівку.
Де наша поліція?
I poczekać, możecie siedzieć w maszynie czekać.
Польщі, в зв'язку з тим, що ви створюєте проблематику в руху транспортних
А чого переходить? А, підождіть.
Nie wyjeżdżać.
А це випадково не тому, що у вас державних символів немає, а?
Niepotrzebne.
Хлопці? Це не випадково не тому, що у вас державних символів немає, що поляки контролюють наш державний кордон.
Прийдуть представники Республіки Польща, відповідно, надати вам дозвіл навіть на в'їзд території Республіки Польща вони не зможуть, в зв'язку з тим, що вам буде оформлено офіційний документ, який буде забороняти вам в'їзд на територію Республіки Польща. Мною викладені вам пояснення.
Хорошо. Ми повинні вистояти. Поїдемо, значить, через іншу державу заїжджати.
Наразі
Ні, вони не можуть це робити.
перетині державного кордону водію транспортного засобу, ви вибуваєте з території пункту пропуску.
Ага, понятно. Ми ще більше цікавого пізнаємо. Слухайте, не заманеться нам, а Конституцію України будемо виконувати.
Зрозумілі мої роз'яснення?
Odpali pan maszynę, stanie sobie między tymi separatorami.
Ну ти подивись, що роблять. Українці, ви чуєте, що? Ми навіть на своєму кордоні не контролюємо нічого.
Ну, поедем дальше, потому что, ну, нет у него.
Zakończycie, jeśli będziecie mieć dozwól zajechania.
Ви що, контролюєте українські закони?
Это, ну,
Polskie zakony.
Ну так а чого ви нас контролюєте?
Земля.
Ми спочатку українцями повинні розібратися, а потім з вами.
Так а что, как это вообще? Как это?
Це як ми що, вже під Польщею чи як
А что вы нас контролируете?
Слухайте, може, нас Польща захопила, чи що?
Що це таке є?
Що ви робите, хлопці?
И мы поедем спокойно.
Вам не надається дозвіл на перетин державного кордону, в зв'язку з тим, що ви не подали
Хто наші права має порушити?
Воля, какие права? Ты права
Хто наші права порушує?
Я наразі виношу рішення про відмову.
Стаття 5 Конституції.
П'ята стаття.
Стоїмо на своєму, зараз поляки підуть.
Ви є влада, виконайте статтю 5.
Так.
Водій повідомляю вам.
Дмитро
Не.
Гордійчук.
Перетин державного кордону, після
Стаття 5.
Мы с ними должны решить.
чого ви будете зобов'язані покинути територію
Ми спочатку з ними
Написано, что это
пункту пропуску.
повинні вирішити.
дискриминация. Человек может разговаривать
З ним вирішити питання.
Стаття 5 Конституції України.
любой
Що говорить?
Staniecie sobie na środku pasa i
Кому ви давали присягу?
Не
Хай нам вказівки наші дають.
Присягу кому ви давали?
У нього нема законних основань, немає законних підстав.
Підстав.
Немає у нього законних підстав.
Вони кажуть, що вони можуть їхати.
Польша, короче.
Я кажу, що
Так, звісно.
У нього немає законних підстав, тому що немає
Так покажіть законодавчий акт.
Польша уже
To jest starszy, on wam da zakony,
закону ніякого.
Хай покаже закон, ми ж закон запитуємо.
Да, закони, закони.
я наразі винесу рішення про відмову.
Дмитро, ви кому присягу давали?
Виносьте. Дайте спочатку документи.
Кому ви присягу давали?
Давайте, будь ласка, спілкуюсь з водієм у зв'язку з тим, що всі решта осіб відмовились проходити
Не осіб, а люд.
Pan szofer.
бесіди, яка визначена вимогою.
Ми не особи.
Скажи, проси документ. Скажи, хай дає документ.
Які?
Нет отцов.
Ну, що він хоче, хай дасть, і ми
Особи? Де ви особа є?
Буде винесено рішення про відмову.
поїдемо тоді, куди він скаже. Давайте, виносьте, дайте нам рішення.
Ale wy nie pojedziecie, to będzie się
Рішення про відмову водію.
Дайте нам рішення.
nie możecie wtedy zaproponować.
Тоді ми поліцію викликати будемо.
Встановлено законодавством,
Хай рішення дає.
No to będzie podjęta
Куда,
оскаржити, якщо
decyzja.
сюда?
вважаєте його незаконним.
Ну, він хай дасть документи, ми викличемо поліцію.
Они сюда не заедут.
Nie jesteście w
Ми
Они
naszej kontroli.
розуміємо.
Не заїдуть, а що це всі заїхали, а наші не заїдуть?
сюда не заедут. То есть мы сюда даже, получается, полицию не можем вызвать, потому что
Ні, вони придумали.
Ні,
Слідчо оперативну
Придумай.
може потрапити на територію пункту пропуску також за погодженням з начальником 7-го прикордонного загону з попереднім повідомленням
групу СО.
ну, так,
представників.
Слухайте, дайте нам про відмову документ.
знаю, работает.
Да.
Наразі я виношу рішення про відмову, приходжу сюди повторно до
Принесіть нам рішення, будь ласка.
Дивіться, Дмитро.
Ви не можете нам відмовити.
Z boku, żeby nie było większych problemów.
Ви не можете нам.
Дмитро, слухайте сюди. Ми зараз назвемо військових, і вони вас запитають, кому ви служите?
Я наразі є представником правоохоронного органу спеціального призначення, і я є військовий.
Ну, вас.
Погрожувати мені, будь ласка,
Значить, погрожуємо Конституції вам.
Zrobi się kontrol busem przy inspektor.
Ну, давайте мы с ним. Я понимаю вас. Я понимаю.
Stanie pan z boku, poczeka, czy będzie decyzja, zajedziecie, czy nie
Давайте, ну,
Це незаконна вимога.
zajedziecie. To inspektor ukraińska kontrola decyduje, to nie nasza. Tylko że ten pas, korytarz musi być wolny.
это ж все равно как.
Nie można tamować, bo inni też czekają.
Ми вас розуміємо, а ми вот не розуміємо українську сторону.
наразі я виношу рішення про відмову, довожу вам.
Pan może sobie do tyłu poczekać.
Так дайте нам його, і ми розберемося з вами тоді. Що ви пишете, на якому бланкі? О, от пішли тепер. О, все, разом пішли. Отлично.
Він же білі червоні. Камери ох любить, блін. Очі ховає.
Не повышайте голос.
Так, ну поки що все. Так, я вже на Фейсбук не говорила, тепер вам говорю. Значить, Конституція України на митниці і прикордонній службі України не працює. І от зараз, що вони там зроблять, складуть проти чоловіків, буде зворотній відлік того, що вони накоїли.
Це є порушення Конституції. Я українка разом з статутними документами України, з Декларацією про державний суверенітет, актом проголошення незалежності. Діяти можу від імені української нації, і від імені української нації будемо вершити слідство. От зараз ми будемо досліджувати, чого їх витягли з машини фізично, чого одягли кайданки, чого переслідують в неконституційний спосіб і чого ці люди управляють нашим життям. Крім того, що стало зрозуміло, так само поступають з росіянами, щоб ви знали. Отак же їх точно в'яжуть, крутять і заставляють іти на нашу територію, так як нас не пускають з нашої. Тобто поробили тюрми, <laughs> там з одного боку тюрма, іди тільки на бойню, з цього боку, та ж сама тюрма, іди на бойню. Значить, але не ввели ні стан війни, ні воєнний стан, немає ні державних символів України, нічого в них немає. І безпредельничає заставляє, от, до речі, я звернула увагу, що це третя сторона заставляє нас воювати, ця ж третя сторона, яка не має відношення ні до української нації, ні до народу України, заставляє отак знущатись над українцями, як це з хлопцями зробили. Ну, поки що таке. Ми на митниці Гришів, і я викликала поліцію 102, буду писати заяву про злочин, про геноцид і української нації, я українка. Мене це принижує, що зараз відбувається з чоловіками. І від імені української народу України державна зрада, відсутність у них оцих всіх державних символів України. І можливо, не те, що можливо, повалення конституційного ладу без стану війни, без воєнного стану, без будь-яких доказів законності дій цих людей по Конституції, 65 стаття, 20 стаття Конституції, 19 стаття, що в рамках повноважень і спосіб, передбачений Конституцією і законами України, зобов'язані діяти прикордонники і митники. Ну, коротше, далі буде. І знову одні ті самі розмови, що ви для піара це робите. Тобто для них виконання Конституції – це піар. Знаєте, ми вже давно виросли з штанішек, де піаримося. Там, де не працює Конституція, це місце, яке приводить до війни. І ця війна зараз відбулася чоловіків-українців, чоловіками-українців, якими керує щось третє, відмінно від законодавства України, яке між нами повинно бути.
Четверте навіть законодавство — це третє між нами. А, вірніш, ми одне ціле, між нами законодавство, і третій хтось керує цим всім. Давайте досліджувати, хто керує оцим всім дійством. Тут, мабуть, є керівник митниці цієї. От, і будемо досліджувати. Вже приїхала поліція, тепер же машина відкрита, всі вікна відкриті, я не можу кинути, кажу, хай чекають. Вони на територію митниці її не пускають, а я вийти не можу. Так що поліція вже чекає. Хлопці випустять, підемо разом писати заяву про злочин, знімати побої, то що їм руки точно покрутили. От, і порушувати кримінальне провадження національним слідством починати будемо. Національне слідство. Все більше інше нам нічого не допоможе. А росіянам треба починати своє національне слідство. Хто, куди, як руки ламає, чого посилає на війну, на чужу територію. Оце воно зараз паралельно все піде. Чути, що <clears throat> на територію України польських митників пускають, а українських поліцейських ні. <laughs> Ну, як вам подобається, українці? Ми ж, може, приберемо цю брехню раз і назавжди. Ну, тобто зараз такий час, щоб прибрати брехню. І з російської території, з української території. Вільна воля народитись на життя і жити щасливим життям, а не оцим те, що ми зараз бачимо. І точно, ми точно, значить, дивіться, ми дорогу їхали, в нас вистрілило таке. Те, що вони нам пропонують, воно нас не стосується. Значить, те, що вони від нас хочуть, воно по відношенню до нас не діє. Та ж сама історія з росіянами. Іде розпаковка. Що робити, як встановити мир з росіянами? Значить, все, що роблять по відношенню до росіян і на м'ясо відправляють на територію України, воно теж по відношенню до них не діє, воно для них не обов'язкове, воно їх не стосується, але фізично, отак точно, як хлопців, заставляють, ламаючи волю, ламаючи руки, ноги, відправляють на нашу територію. От дивіться, що зараз роблять наші, те роблять ті, то що керують одні й ті ж.
А ці українці роблять все за гроші, що їм скажуть. Навіть не думають, що вони роблять. От вони нам поки тут розказували, не все розказували проти Конституції, проти закону. Ми ж перед тим, як сюди заїжджати, почитали закон про прикордонну службу. Там написано, що і в машині може бути відбуватися цей прикордонний контроль. І вони повинні його були провести. Що вони хочуть, можуть скласти і зробити, як вони хочуть. Ну, коротше. От я прям, знаєте, чоловіками цими пишаюсь, бо вони нам показали, як це відбувається в Росії, як це відбувається в Україні. Знаєте, поки сам не побачиш, не зрозумієш, що ця система робить проти нас. І причому багато років війна це просто <clears throat> посилює і, ну, проявляє більше. Бо без цієї сили дурної ти не побачиш справжньої, живої, чесної, <laughs> по правді, справедливості, як воно повинно бути незалежно ні від чого. Ми так домовились. І є закони, які потім українці будуть розгрібати кожен в своїх сім'ях. Оці діти, які дітей набрали в поліцію і в митниці, просто діти молодь. Будуть на свою сім'ю приймати карму то і Україні.